З кожною хвилиною біля церкви у Великій Березовиці все більше людей. Прощаються з героєм. 38-річний Іван Вітишин загинув ще в січні в Донецькому аеропорту. І тільки тепер його тіло привезли додому.
20 числа підірвали аеропорт, бо 19-го я ще з ним там був, він ще був живий. 19-го я виїхав зранку, а він остався. Позитивна така людина. Проявляв себе тільки в кращих якостях. Сумлінно виконував накази, ніколи ні з ким не спорив. <clears throat> Взагалі, людина була від душі.
Дуже хороша людина була, нема що сказати. Поганих слів, ну, нема про нього що сказати.
Тільки хороше про Івана Вітишина згадують і вчителі Тернопільської школи номер 8, де він здобував освіту. Там його запам'ятали добрим, чуйним та роботящим хлопцем.
Шкода, що така зустріч відбувається прощальна. Завжди був добрим, роботящим, хорошим сином, хорошим батьком. Як зараз ми довідались, і просто дуже шкода, що такі діти помирають і вони залишаються для нас героями.
Учні восьмої школи, які прийшли вшанувати героя, переконані, Іван – гідний приклад для наслідування. Кажуть, якби довелось, самі б, не вагаючись, стали на захист своєї країни.
Ми прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять Івана. Він був героєм великим, він вчився у моєї вчительки, і ми прийшли сюди, щоб вшанувати його. Слава Україні!
Ми хочемо бути такими, як він.
Поховають бійця у Великій Луці, де він проживав після одруження. Вічна пам'ять герою.